Карасі запечені в сметанному соусі. Для їх приготування необхідно карасі, картопля, сметанний соус, олія соняшникова, борошно пшеничне, сухарі, кулінарний жир, сіль, перець. Підготовлені карасі солимо, посипаємо перцем, паніруємо в борошні. Карасі обсмажуємо на розігрітій з жиром сковороді при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. З обох Картоплю нарізаємо кружальцями, обсмажуємо на сковорідці. Смажену рибу укладають на середину порційної сковороди, змащену жиром. Навколо неї викладають кружальцями смажену картоплю. Заливаємо сметанним соусом. Посипаємо сухарями. Поливаємо жиром. Запікають рибу в жаровій шафі при температурі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят градусів до утворення на поверхні рум'яної кірочки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Карасі, запечені під сметанним соусом, подають на закусочній тарілці, покритої паперовою серветкою, у порційній сковороді, в якій запікали.
Отже, для приготування карасів, запечених під сметанним соусом, на одну порцію знадобиться карасів сто сорок вісім грам, борошна пшеничного п'ять грам, перцю чорного нуль цілих одна десята міліграма, олії вісім грам, картоплі двісті дев'яносто один грам, жиру п'ятнадцять грам, сухарів п'ять грам. Вихід становитиме сто п'ятдесят грам. Щоб карасі на поверхні мали рум'яну кірочку, запікайте їх у жаровій шафі при температурі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до утворення на поверхні рум'яної кірочки. Якщо жарова шафа нагріта недостатньо, риба буде не соковитою, а шкірочка блідою.